В ефірі Дніпро NEWS про головне на цю мить розповім вам я, Дмитро Харлов. Вітаю. Смертельна ДТП сталася у Павлограді. Вранці на вулиці Дніпровській зіткнулися дві автівки. За словами очевидців, водій іномарки проїхав на червоний сигнал світлофора та в'їхав у ВАЗ. Кермувальник «Жигулів» загинув. На Дніпропетровщині на території однієї з підстанцій виявили ворожий дрон, повідомляє Міненерго. Персонал вивели за межі підстанції, викликали надзвичайників. Безпілотник з території підстанції прибрали. Загалом ворог цієї ночі атакував територію України 13 шахедами, 10 знищено силами ППО. СБУ затримала агентурну групу ФСБ, яка готувала ракетні удари по київській телевежі та підрозділах Генштабу ЗСУ. За даними слідства, одним із ворожих поплічників виявився інженер-технолог підприємства харчової промисловості Одеси, інший – молодий киянин. Їм загрожує довічне ув'язнення. Мобілізація по-новому у рекрутингових центрах, які поступово будуть відкриватися по всій країні, є можливість самостійно обрати місце в армії. Там пропонують різні вакансії від кухарів, водіїв, ремонтників техніки до бухгалтерів. Чи зможе рекрутинг витіснити ТЦК, розбирався наш Микита Доброславський.
Ефектна модель залучення громадян на військову службу. Центри рекрутингу пропонують різні вакансії, вони не мають стосунку до структур ТЦК і в них не видають повістки.
Ми тільки пропонуємо вакансії, щоб людина до нас прийшла на якусь, наприклад, там, конкретну посаду, в якусь конкретну частину. Ми змогли їй це запропонувати, і потім ми її ведемо до моменту заключення контракту. Тобто супроводжуємо людину на усіх етапах її попадання до лав нашої армії.
Після вибору бажаної посади людина матиме співбесіду із рекрутером та представниками обраної військової частини. Щойно кандидатуру погодять, чоловік чи жінка підуть до ТЦК з пакетом документів для подальшого оформлення. Потім проходження необхідних процедур та медичний огляд. У нещодавно відкритому в Дніпрі центру рекрутингу є чимало вакансій, і не тільки бойових.
Вакансії є різні, є медики, є кулеметники, є кухари, є оператори БПЛА, ну, тобто багато. Напрямок логістика є, тобто вакансії абсолютно різні. Тобто, якщо людина бажає, то я вважаю, що зможемо їй допомогти обрати саме те, що вона шукає.
Основна ідея рекрутингу – все добровільно. Людина може відмовитися від служби до моменту підписання контракту.
Звертаються різні військові частини, різні бригади, які можуть залишати свої Листівки, брошури. Одна із них, будь ласка, це у нас 93-я окрема мобільна бригада «Холодний Яр». Звернулися 128-ма окрема бригада сил територіальної оборони. Тут у них є інформація, їх контактний телефон, є QR-код, який можна відсканувати і залишити заявку на вступ до безпосередньо цієї бригади.
Експерти кажуть, станом на сьогодні процес ще не завершений, бо не проголосований законопроєкт про мобілізацію. Саме в ньому рекрутинг прописаний на законодавчому рівні.
Те, що зараз відбувається, це все на рівні експериментів. А другий момент, все рівно, навіть якщо людину сьогодні знайшли на конкретну посаду, в конкретному підрозділі, бригаді і так далі, і навіть якщо їй виписали відношення від конкретної частини, все рівно, хочете не хочете, але це коло повертає вас до ТЦК, де вас можуть повести по загальній процедурі.
Підтримують ЗСУ, але бояться ТЦК. Тема рекрутингу на порядок краща, ніж загальна мобілізація, кажуть аналітики.
Це все рівно два рівнозначних процеси. Все рекрутинг не замінить. Рекрутинг – це питання сьогодні якраз для того, щоб брати найбільш підготовлених людей, найбільш мотивованих. Але мобілізація, виходячи з обсягів необхідності залучення людського потенціалу, то, звичайно, мобілізація все рівно буде продовжуватись на рівні ТЦК, але вже на більш цифровізовано.
Рекрутинг відомих підрозділів, таких як 3-я ОШБ, 47-ма бригада, Азов та Вовки да Вінчі, стали прикладом в роботі з майбутніми військовими. В цих підрозділах воюють вмотивовані та підготовлені бійці. Тому до кінця року в планах Міноборони відкрити 27 центрів рекрутингу української армії по всій країні. Незабаром у Дніпрі відкриється другий такий центр, а в області планують запустити роботу ще 6. Микита Доброславський, Сергій Марченко, Дніпро TV.
Історія дніпровського дитсадка «Привида» продовжується. Саме звідти кілька тижнів тому в самих капцях втекла дитина. Пильні підписники повідомили редакції Dnipro TV, що скандально відомий заклад знову відчинив двері. Чи справді він вже функціонує? Хто несе відповідальність за дітей? І чому важливо перевіряти ліцензії перед тим, як довіряти своє дитя вихователям садка? Дивіться далі у нашому спеціальному репортажі.
3 тижні тому ми розповідали історію Юлії Шибко. Тоді жінка побачила трирічного сина перед ворітьми будинку, хоча була впевнена, що малий Діма в садочку.
Сюди от йшла моя дитина.
В таких тонесеньких тапочках, повністю тут роздягнена, без шапки. На той момент на вулиці було +1, було реально холодно.
Через скандали та погрози ми все ж таки дізнались, що, ймовірно, цей заклад, який називає себе дитячим садком, не працює та зараз перебуває на стадії отримання ліцензії. Поліція розпочала розслідування щодо цієї події, щоб з'ясувати обставини та визначити можливі порушення.
У лютому до поліції надійшло повідомлення про те, що дитина самостійно прийшла із садочку додому в Амур-Дніпровському районі міста Дніпра. Поліцейське відділення поліції номер 1 Дніпровського районного управління поліції зафіксувало цей факт. Наразі для з'ясування законності діяльності закладу поліцейські направили запити до Головного управління Державної податкової служби в Дніпропетровській області, а також до управління освіти. За вказаним фактом триває перевірка.
Наразі з Дмитриком все добре, мати влаштувала його до перевіреного приватного дитячого садочка.
Всім привіт! Це мама Дімчика. Хочу всім подякувати безмежно за таку підтримку. Вона була неймовірно сильною. У нас все добре. Ми знайшли класний перевірений садочок. В понеділок у нас був перший пробний день. Звісно, ми бачили всі документи, ліцензію і також підписали договір. На слово тепер не вірю, життя навчило. Так що Дімчику також дуже-дуже сподобалось, думаю, будемо ходити.
Єдине, про що й досі жалкує Юлія, що не перевірила документи горе закладу, коли влаштовувала туди сина. За словами адвокатки Марини Герман, звичайні державні дитячі садочки регламентуються законом про шкільну освіту, де чітко прописано, що повинна бути ліцензія та відповідні документи. Водночас до приватних садочків таких вимог немає.
Я рекомендую звернути увагу на форму реєстрації дитячого садочку. Бо зазвичай приватні дитячі садочки – це просто ФОП, який надає якісь дошкільні освітні послуги по догляду за дітьми або по підготовці дітей до школи. Коли ви йдете до такого приватного садочку, будь ласка, переглядайте, щоб ця форма була зареєстрована хоч би як фізична особа-підприємець, щоб персонал був з педагогічною освітою, а не лише там прибиральниці і повари, не знаю, там ще який додатковий персонал. І, звісно, підписуйте документи, в яких буде зазначено, що садочок несе відповідальність за вашу дитину під час перебування в цьому садочку.
Втім, чи працює горезвісний садочок зараз? Ми зателефонували директорці Наталії, бо люди кажуть, що заклад продовжує працювати.
Я б хотіла дитину віддати 4 роки. Що у вас там є? Можете розказати, які заняття проходять?
Заняття по годині.
Два рази на тиждень, коштовність 120 гривень одне заняття.
Угу. А якісь документи треба буде підписувати, якщо ми прийдемо? Щось?
Ні, ви ж залишаєте дитину лише на годину, самі знаходитесь в коридорі або десь поряд, там каву п'єте чи щось таке.
Колишній садочок, а вже центр з надання освітніх послуг продовжує працювати на території заправки, та ще й без укриття.
На жаль, укриття нема, тому що ми взагалі знаходимося на закритій заправці. Вона зараз не працює, то палива там немає, але будівля знаходиться на ній.
Ага. А що ви робите, якщо повітряна тривога, може ви?
Виходимо в коридор, або якщо щось, ну, дуже там ракетна небезпека, то я пишу, що заняття відміняється.
Це взагалі вона з одним із старшим кадетом займається, а другий без нагляду сидить.
Да. Да, другий без нагляду, то есть це теж неправильно.
Це як?
Этот,
Якщо ви берете кілька груп, молодші і середні, то повинно бути як мінімум два вихователі.
ну да.
Мешканці будинків поруч кажуть, що постійно бачать, як батьки привозять своїх дітей на заняття. Найжахливіше те, що діти з цього закладу були вимушені гуляти на дитячому майданчику через дорогу. Пішохідного переходу там немає, тож викладачі переводили дітей, постійно порушуючи правила.
Но сейчас его опять открыли. Он в одно время был закрытый. Вот, и у нее, по-моему, не было там особо разрешительных документов никаких. Она начала требовать, эта мамаша. А она отморозилась и сказала: я при чем?
Віддавати дитину до подібного дитячого закладу чи ні – це відповідальність в першу чергу батьків. Однак Юлія із власного досвіду радить не робити цього, якщо вам не байдуже на життя та здоров'я вашої дитини. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Борис Єфімов, Дніпро TV.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно комунальники їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міської ради. Виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 51 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, аварійних дерев, вивезення сміття, вуличного освітлення. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 7 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків. Інформацію перевіряють правоохоронці. І наостанок про приємне. За минулу добу у місті народились 24 немовляти, 12 дівчаток і стільки ж хлопчиків. Більше новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Підпишіться. До зустрічі.